Не забувай, що ти людина. Врочистий вечір під такою назвою, присвячений творчості нашого земляка, вчителя, поета, гумориста, композитора Володимира Миколайовича Чорнобривого, відбувся днями у Центральній районній бібліотеці. Ми також побували на цьому вечорі. На засіданні літературної студії «Відродження», що вже багато років діє при Городоцькій центральній районній бібліотеці, зібралися городочани, щоб вшанувати людину праці, сподвижника, котрий живе у городку, який творить, оспівує, прославляє свою маленьку батьківщину і тим самим сам несе у серці, вселяє в серця інших любов до своєї України. На зустріч із талановитою творчою, залюбленою свій край людиною, Чорнобривим Миколою Володимировичем завітали його рідні, друзі, колеги, члени літературної студії «Відродження», сільська інтелігенція району, учні та й зрештою ті, які є поціновувачами творчості городоцького самородка. Чимало теплих і щирих слів адресували головному винуватцю творчого вечора, котрий усе своє життя пропагує слово, музику, пісню, ведучі працівники Центральної районної бібліотеки Неля Гуменюк та Ніна Марчук, поет Микола Думний, директор Городоцької дитячої музичної школи Наталія Ярошевська, директор Городоцької центральної районної бібліотеки Валентина Федлюк. Гарним доповненням до всього сказаного був цікавий концерт, в якому взяли участь викладачі та учні Городоцької дитячої музичної школи, вихованці зразкового дитячого вокального ансамблю «Росинка», керівник Тетяна Мисик, поет-пісняр Олександр Шевчук. Усі пісні, що прозвучали у колоритній концертній програмі, з творчого доробку поета і композитора Володимира Чорнобривого.
Для мене рідко вже, на жаль, міняє світла темну смугу, частіше змінює печаль, сердечні напади і тугу. Галопом скачуть дні похмурі, на місці топчуться злі ночі, по скронях б'ють магнітні бурі, і мла холодна ріже очі. Але старається даремно сезон осіннього дощу, пером зітру я смугу темну, за все її словом відімщу.
За гаю сонечко виглядає, світанкова зіронька в ліжечко пішла, і свою голівоньку соня піднімає до його промінчика, до його тепла.
А на завершення Володимир Миколайович прочитав свої гуморески, порадувавши всіх, хто завітав на зустріч із ним щирим і гострим. А у першу неділю листопада працівники соціальної сфери відзначали своє професійне свято. Напередодні, другого листопада, в районному будинку культури відбулися врочистості з нагоди Дня працівника соціальної сфери. Це свято об'єднує людей, небайдужих до чужого горя, тих, до кого в першу чергу звертаються люди похилого віку, одинокі престарілі громадяни, незахищені верстви населення. Працівники управління праці і соціального захисту населення, територіального та реабілітаційного центрів, управління пенсійного фонду, центру зайнятості, фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності зібралися з нагоди свого професійного свята. До працівників цієї благородної професії звернувся Володимир Вербановський, голова районної адміністрації.
Ту роботу, яку ви проводите, вона сьогодні так необхідна нашим незахищеним верствам населення.
І ви знаєте, що до вас приходять люди, приходять люди до вас не з радістю, а приходять своїми проблемами. Тому що, пропрацюва- пропрацюючи на посаді голови районної державної адміністрації, знаю і відчуваю ті проблемні питання, де сьогодні і рівень заробітної плати потрібно підняти, і сьогодні дойти до кожної людини, створити умови, зробити сприятливі умови для прожиття і не тільки на теренах району, а на теренах області, на теренах всієї держави.
Володимир Вербановський подякував присутнім за плідну роботу, висловив слова вдячності керівництву працівникам соціальної сфери району, привітав із святом Світлану Лукомську, депутата обласної ради, начальника головного управління праці соціального захисту населення обласної адміністрації. Побажав подальших успіхів у такій важливій для суспільства роботі. Нових здобутків, добра, благополуччя побажав працівникам соціальної сфери Городоччини Сергій Літвінчук, начальник комунальної власності районної ради.
Ваше свято – це свято людей, кожний день роботи яких сповнений милосердя, гуманізму, добра, щирого людського співчуття та небайдужості. Чимало зусиль, енергії, професійних, організаторських здібностей, вболівання за долю людей вкладено у різні часи становлення і розвитку соціального захисту населення району її керівниками, окремих з яких вже немає в живих.
Сергій Літвінчук відмітив великий вклад в систему соціального захисту населення нашого району колишнього начальника управління праці соціального захисту Неоніли Андрійчук. Подякував усім присутнім за доброту, терпіння, любов до людей Володимир Поворозник, міський голова. Грамотами та подяками районної державної адміністрації, районної та міської ради, Головного управління праці соціального захисту населення нагороджені кращі працівники соціальної сфери. На урочистості з нагоди свята завітала Світлана Лукомська, депутат обласної ради, яка передала щирі вітання працівникам соціальної сфери від керівників обласної влади.
Сьогодні соціальну політику творимо ми з вами. Що б не робилося в державі, але як ми дійдемо до людей, як ми донесемо їм щирість того, що б хотілося зробити, ніхто не зробить краще нас. Чому? Тому що народилася дитина, сім'я молода йде до нас. Хоче людина працевлаштуватися, сім'я йде до нас, потребує допомоги або будь-яких адресних соціальних допомог, йдуть до нас, йдуть до нас.
Тепло і щиро привітали своїх колег із професійним святом Галина Петак, начальник управління праці соціального захисту району, Валентин Вінярський, начальник управління пенсійного фонду у Городоцькому районі. Для працівників соціальної сфери в цей день звучав саксофон, піднімали настрій запальні ритми румби, додавали урочистості, теплі та задушевні пісні у виконанні працівників дитячої музичної школи, районного будинку культури та місцевих аматорів сцени. Цими днями відзначається річниця жовтневої революції, яка відбулася в Росії сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Як жовтнева вона увійшла в історію з тієї причини, що формально переворот відбувся двадцять п'ятого жовтня, так як в той час це ще був е, невведений григоріанський календар. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли юліанський календар скасували, річниця жовтневої революції відзначалася саме сьомого листопада.
Як відомо, жовтнева революція в Росії відбулася завдяки Володимиру Леніну та його соратникам. Їх стараннями було повалено тимчасовий уряд та сформовано більшовицький. Коли відбулася жовтнева революція, багато хто вважав її національною катастрофою, яка стала причиною майбутнього тоталітарного режиму в країні. Інші називали цю подію найбільшим кроком у майбутнє. Проте незаперечним залишається той факт, що розвиток держави після жовтневої революції відбувався зовсім в іншому ключі, аніж раніше. Адже фактично жовтнева революція стала кінцем царського режиму. Шановні жителі міста та району, допоможіть коштами на операцію по трансплантації печінки для Юлії Козак тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Необхідно вісімдесят тисяч доларів для проведення оперативного втручання, які можуть здійснити білоруські медики. Рідні молодої жінки сподіваються на чуйність та милосердя жителів міста і району. Без цієї допомоги Юлії не обійтися. Кошти можна перерахувати на Белінвестбанк, дев'ята міська клінічна лікарня Республіки Білорусь, розрахунковий рахунок номер триста шістдесят три двісті нуль сімдесят один тридцять вісім п'ятдесят сім, призначення трансплантація печінки для Юлії Козак. Також небайдужі милосердні люди можуть звернутися до столяр Галини Миколаївни, свекрухи Юлії, яка проживає в Городку по вулиці Свердлова, п'ятнадцять. Телефон нуль дев'яносто шість триста шістдесят два двадцять чотири дев'яносто сім. І ще одне прохання про допомогу. Допоможіть коштами на лікування дитини Сандули Златослави В'ячеславівни. Дівчинці всього вісім місяців. Під час пологів вона зазнала травми, уражена центральна нервова система. Дитина потребує дороговартісного лікування з подальшим оперативним втручанням, яке можуть провести лікарі лише за кордоном. Просимо небайдужих до долі дівчинки перерахувати кошти на особовий рахунок матері Сандули Анни Васильівни номер двісті шістдесят два нуль тридцять шість нуль двадцять вісімдесят сім шістсот шістдесят три М Ф О тридцять один п'ятдесят чотири нуль п'ять, Приватбанк, призначення платежу на лікування дитини. На черзі новини спорту. двадцять третього — двадцять шостого жовтня у Хмельницькому проходив чемпіонат України з вільної боротьби серед учнів. Вихованець спортивного клубу «Епіцентр» Богдан Струк на цих змаганнях посів п'яте місце у ваговій категорії вісімдесят п'ять кілограмів. Це найкращий результат серед усіх учасників з Хмельницької області. А другого — четвертого листопада цього року у місті Коростень Житомирської області відбувся міжнародний турнір з вільної боротьби. Михайло Шумко виборов почесне третє місце, був нагороджений кубком та медаллю, з чим його і вітаємо. А інформаційна програма «Городоччина» підійшла до завершення. До побачення. Всього вам доброго.